2023 року він повернувся в Україну. А з моєї точки зору, це свідчить про відсутність будь-яких ризиків того, що він буде десь переховуватися. Якщо б він вважав себе винним, якщо б він хотів переховуватись, він би просто не повернувся до України, і в нього була така можливість. Наступне. В клопотанні про продовження строку запобіжного заходу, і про те ж саме наголошував прокурор в судовому засіданні, зазначено, що це клопотання подано в порядку частини 3 статті 315 Кримінально-процесуального кодексу України. А згідно цієї статті, при розгляді таких клопотань суд додержується правил, передбачених розділом 2 цього кодексу. Мені зрозуміло, що є, ну, скажімо так, на даний момент часу, так, у судах, крім обвинувального акту, розписок про його отримання і реєстру матеріалів досудового розслідування нічого немає. Однак у клопотанні прокурор, і це також було озвучено в судовому засіданні, вказує наступне, що висунуте обвинувачення є обґрунтованим та підтверджується зібраними під час досудового розслідування доказами, шляхом проведення процесуальних дій, перелік яких міститься в реєстрі матеріалів досудового розслідування, що наданий до суду та вручений стороні захисту. Надалі йде перелік викладений, який сторона обвинувачення зачитувала, я не буду його повторювати, він складається з 14 пунктів. Тобто сторона обвинувачення доказів обґрунтованості свого клопотання не надає, але посилається на реєстр матеріалів досудового розслідування, який наданий до суду і який має сторона обвинувачення. З перелічених стороною обвинувачення процесуальних дій за переліком їх 14. В реєстрі матеріалів досудового розслідування відсутні 10. Тобто навіть посилання сторони обвинувачення на реєстр матеріалів досудового розслідування, в якому нібито містяться протоколи допиту, протоколи огляду, він не відповідає дійсності. А саме, в реєстрі матеріалів досудового розслідування відсутні рапорт 7-го управління ДВК РСБУ від 3.08.24, протокол огляду інтернет-сервісу «Телетайп» від 23.08.24, протокол огляду речей, документів, флеш-накопичувачів, комп'ютерної техніки та іншої техніки від 27.08.24, протокол огляду від 20.08.24, протокол огляду речей та документів від 20.
Захисник, захисник, я зрозумів суть вашого звернення щодо цього, але суд не може в ухвалі оцінювати відповідно реєстр матеріалів, що йдуть до обвинувального акту. Тому ми просто гаємо час, коли це досліджуємо.
Шановний суд, я зрозуміла вас. Тобто, на що я прошу звернути увагу, що фактично у своєму клопотанні сторона обвинувачення пропонує суду лише полагатись на її слова. Будь-які докази ризиків відсутні, навіть ті документи, якими зазначає сторона обвинувачення, що обґрунтовується пред'явлене обвинувачення, в реєстрі матеріалів вони також відсутні. Тобто, розглядаючи таке клопотання, суд фактично може полагатись лише на слова сторони обвинувачення. А що стосується ризиків, на що також прошу суд звернути увагу, що стосується саме Мальцева Олега Вікторовича. 25.02.25 року під час розгляду клопотання про продовження строку запобіжного заходу мною як захисником Мальцева були надані відповідні характеристики від його колег-науковців як з України, так і з Сполучених Штатів Америки і з Європейського Союзу. Відповідно, я прошу суд врахувати ці характеризуючі матеріали щодо Мальцева Олега Вікторовича під час прийняття відповідного процесуального рішення. І все ж таки прошу суд врахувати, що фактично сторона обвинувачення перелічує ризики, не надає будь-яких доказів цих ризиків, будь-які матеріали в суду відсутні, і навіть посилання сторони обвинувачення як на обґрунтованість підозри на певні процесуальні документи, які нібито містяться в реєстрі матеріалів досудового розслідування, не відповідає дійсності, тому що їх там немає і це можна перевірити. Враховуючи викладене, я прошу суд все ж таки обрати щодо мого підзахисного інший запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту або у випадку продовження строку запобіжного заходу у виді тримання під вартою визначити йому розмір застави.
Зрозуміла ваша позиція. Обвинувачений Мальцев Олег Вікторович, вам надається слово. Чи ви підтримуєте захисників?
Я підтримую свого захисника.
Зрозуміло. Так, захисник Слободянюка Костянтина Володимирович, будь ласка, адвокат Федоренко.
Ваша честь, я категорично заперечую проти задоволення клопотання прокурора. Хотів би звернути увагу суду, що відповідне заперечення прокурора було подане через електронний суд, за що хотів зазначити в першу чергу, уважно слухаючи прокурора і теж, з чого почала моя
Да, я суд отримав, так. Угу.